Маємо ось такий от кран для ванної кімнати, для накладного умивальника. Він зроблений з латуні, з покриттям під бронзу, має керамічні вставки. В комплекті йде кріплення на умивальник. Кріплення стандартне з діаметром 3,2 мм. Вам потрібен отвір 3,5, це стандарт. Та гнучкі шланги в комплекті. Якщо потрібно, маємо серію змішувачів для ванної з тієї ж серії. Ось такий от змішувач для ванни. Тобто може бути ось такий комплект.